Всім привіт! На огляді продукція компанії PYROSOFT, страйкбольна граната Маркер. Постачається в такій фірмовій картонній коробці. Має ось такі маркування. Тут також виробник вказаний, потужності виробника, Інстаграм. Посилання на Інстаграм, на Фейсбук буде також в описі. Так, з цієї сторони ось у нас в даному випадку маркер. Граната страйкбольна маркер, наповнювач крейда. Термін придатності, бачимо, термін придатності становить п'ять років. Партія також зазначається. Ну і тут ось такі маркування. В принципі, по коробці все. Відкриваємо коробку. Коробка комплектується гранатами страйкбольними та інструкцією. Раджу ознайомитись з інструкцією, тут також характеристики є. Піромеханічний пристрій для застосування у військово-спортивних іграх, страйкболі, військових реконструкціях та гри у пейнтбол. Використовується на спеціально відведених майданчиках. Виріб відповідає типу піромеханічний пристрій. Так, характеристики. В даному випадку характеристика нашої гранати страйкбольної маркер. Наповнювач крейда, корпус картон, ініціація п'ять-сім секунд, на гранаті зазначено п'ять секунд. Запал здійснюється механічно, тобто висмикується це кільце, нам також демонструється на зображенні, як це треба робити. Вага дев'яносто грам, плюс-мінус десять, піротехнічний заряд два грами, акустичне випромінювання не більше ніж сто двадцять п'ять децибел, безпечна відстань сім метрів. Тобто до семи метрів, ну, не бажано, хоча на самій грі зрозуміло, що люди використовують засоби захисту. В інструкції також маємо заходи безпеки, що забороняється. Ось, будь ласка, кому цікаво, ставте на паузу, дивіться. Ну, я думаю, це, в принципі, і так зрозуміло. Перейдемо до самих гранат. Ящик налічує тридцять гранат. Ось так вони зафасовані у нас. Безпосередньо на гранаті також маркування. Коротка інструкція, те саме, що у нас у головній інструкції. Клас захисту гранати ай пі п'ятдесят чотири. Ну, зрозуміло, що не бажано їх зберігати в якихось там сирих приміщеннях. Ось так виглядає, заклеєна клеєм. В принципі, зручна, проста страйкбольна граната. Наповнювач крейда дає нам більш безпечне використання, на відміну від використання тієї ж кукурудзи або гороху, та дозволяє відстежити вибух завдяки хмари з крейди. Протестуємо гранати та не забуваємо про індивідуальні засоби захисту. Тестуємо.
Залишаються ось такі сліди з крейдою. Тепер побачимо, що буде в траві. Так, в траві в нас ну, є певні сліди від використання, трошки крейди. Гранати такого плану не зовсім призначені і підходять для встановлення розтяжок, але спробуємо це зробити. Звісно, про ніяке маскування не йде мови, просто імітація. Ось такого плану розтяжка, шнурок. Буду йти, зачеплю і побачимо, чи спрацює воно, чи ні. Можливо застосовувати для тренувальних цілей ось такого плану розтяжки, тобто такі гранати типу маркер. Ну, як ви бачите, спрацювало нормально. Ось така чірка стоїть в гранаті. Все воно працює. Як ви бачите, граната маркер працює добре. Можна також використовувати в якості цивільного взрив пакету, тому що армійський пакет, ну, зрозуміло, недоступний для цивільних. Стосовно техніки безпеки, головне тримати ось таким чином, навіть якщо вона здетонує в руках, енергія піде сюди та сюди. Отаким методом тримати, ну, не бажано, тому що можна травмувати руку. Посилання на компанію PYROSOFT буде в описі під відео. Проставляйте лайки, підписуйтесь на канал і до наступних зустрічей.